Темою дронів я захопився ще в двадцять другому році, а коли це ще було дуже новим і, ну, в принципі, ніхто не знав, що з цього вийде, але я завжди вірив в те, що технології набагато важливіші в війні, ніж люди. Після того, як я побув трішки волонтером, я вирішив вчитись далі, я вирішив вчитись літати, вчитись розбиратись самотужки, і я постійно дивився в бік якихось таких варіантів, як от технорекрутинг, наприклад. І мені завжди хотілося знайти щось таке, і з часом воно просто з'явилося. Я зрозумів, двадцять четвертий рік він взагалі став таким, рекрутинг став ключовим словом, і я просто побачив це в інтернеті і, власне, долучився, не роздумуючи. Чому саме ця школа? А, <laughs> ну, ідея була в тому, що я просто орієнтувався на обсяг матеріалів, і мені дали дуже великий обсяг матеріалів. Я був в захваті, я за це зачепився, я почав навчатися, а потім, як кажуть, не знаю, затягнуло. Плюси школи для мене однозначно люди. Тут є несамовитий обмін досвідом. Тут можна зустріти когось, хто розкаже про речі, про які не прочитаєш ніде, про які просто, ну, я думаю, в майбутньому про це будуть писатися підручники, будуть створюватися певні програми навчальні, але зараз це просто живий досвід. Щодо мінусів, ну, як завжди, я скажу, що більше часу для навчання краще. Ну, тобто, доволі все ж таки маємо короткі строки, все дуже, дуже динамічно розвивається, тож треба, треба встигати, треба просто докладати голову.